Кошенята, попліткуємо, як ROXOLANA вас стібе бідняків. Настя Покрещук, чому Барських такий гопнік? Катерина Усик та Діанка. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, ми з вами нещодавно згадували принцесу О П З Ж Роксоляну Сироту, співачка ROXOLANA, яка презентувала під час масштабного обстрілу великої трагедії по всій Україні прем'єру свого відео. І там ми обговорювали не те, що проблема можна відмінити реліз, його не можна відмінити, особливо діджитал-платформи, але принести прем'єру відео та промо це реально, хоча б на день-два. Але то таке. Це вже, знаєте, морально-етична складова. Кожна людина окремо вибирає, на який перекір совістю йти, так би мовити. І от у ROXOLANI дуже складно йдуть перегляди, адже я нагадаю, що сьогодні YouTube не полюбляє комерційні кліки. YouTube віддає перевагу органічним переглядам, це коли заходить реальний глядач, пише реальний коментар, реальне утримання на ролику, а не програш реклами, яка тобі автоматично набиває м, перегляди, так би мовити, роздуваючи е, фікцію успішного успіха чергової музичної роботи. ROXOLANA за перші три доби з композицією «Бардак» набрала двадцять чотири тисячі переглядів. І от мадмуазель, яка будує свою кар'єру за рахунок брудних грошей батька, який крутив мутив схеми, займаючи абсолютно державне крісло управлінця, маючи досить вагомий статус в нашій державі, будучи дружиною сина Юрія Бойка, не вилазячи із кровавих грошей, в якої є овер дофіга бабла. До чого я це все говорю? ROXOLANA, ніби знущаючись, ну я це так транслюю і я це так бачу, а ви мені скажіть, погоджуєтесь чи ні, пропонує підписникам наступне.
Друзі, привіт! Я хочу подякувати вам за те, що ви слухаєте і підтримуєте наш бардак. Тому ми вирішили зробити невеличкий розіграш. Подарунок ось такий. Та-дам! А правила дуже прості. Потрібно зайти на наш YouTube, на кліп «Бардак» і в коментарях написати. Тут дуже оригінальне правило ми придумали. Скільки ж разів звучить слово «бардак» від початку до кінця пісні?
Я от дивлюсь на цей так званий креатив і хочеться сказати, в липні місяці виходить прем'єра кліпу «Жінка по імені Петро». Я думаю, може серед підписників розіграти мило, що там ще, полотенце і мотузку?
Ну, який крінж, це тупо такий плювок, я не знаю, здоровому глузду. І це теж я не домахуюсь, я намагаюсь зрозуміти, якщо ти щось розігруєш, краще гроші на картку, краще, не знаю, навушники якісь. Ну, коротше, те, що буде практичним. Ні, вона кросівки розігрує на такому повному серйозі, причому обличчя видає їй посмішку, ледве стримуючись, і вона сама намагається в кадрі не заржати з того, що вона пропонує. Просто сюр, помножений на сюр, співачка, яка суцільно замішана в русском мірі. Клас. Я дуже радий, що перегляди йдуть туго, тому що такі персонажі, як ROXOLANA, які мають душок, не повинні займати провідні позиції в українському шоу-бізнесі. Я за те, щоб пробивалася молодь, яка справді талановита, в яких немає грошей, але вони ентузіасти і вони справді щиро роблять український продукт, а не такі, як ROXOLANA, купують найдорожчі аранжування, найдорожчих авторів, найдорожчі кліпи знімають, а увесь шоу-біз скаче, роблячи вигляд, що не знає, звідки у ROXOLANA гроші, що це все російське. Давайте поспілкуємось в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. З вас вподобайка, підписка, і я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Давайте зараз трішки поговоримо про блогерку Анастасію Покрещук, яка прославилась на увесь інстаграм і взагалі на увесь інтернет своїми унікальними аномальними трансформаціями обличчя. І підписниця в нашому Telegram-каналі, до речі, теж підпишіться, посилання в описі та в закріплених, вона поділилася своїми враженнями від Насті. Це такий штрих до портрету, і я хотів би його озвучити. В школу, де навчаються мої діти, запрошували блогерів. Тема зустрічі булінг. Серед цих блогерів і була Анастасія. Так тільки вона дуже класно спілкувалася з підлітками на цю тему. Залюбки відповідала на питання і фотографувалася. Вона не показувала свою зверхність, зірковість, як інші. Я вважаю, що такі штрихи до портретів потрібно озвучувати, аби розвіяти стереотипне сприйняття персонажу. Тобто ви бачите Анастасію, ось таку провокативну, ось таку яскраву, самовпевнену, і думаєте, що вона е, просто біч, розумієте? А насправді це абсолютно людяна пані, яка залюбки спілкується з підлітками і підіймає досить важливі теми, тому що тема булінгу, вона надзвичайно актуальна серед молоді, як не крути. Тому, Настю, дякую за твою позицію, за твою людяність. Взагалі, що вам відомо про її життя, надсилайте, будемо вивчати.
Макс Барських. Ой, господи, значить, згадував я в Telegram-каналі, опублікував скріншот від нашого кошеня про те, як Макс займався ням-ням і бум-бум в приватній автівці, приватний трансфер зі своїм бойфрендом. Ну, займався своїм ням-ням і бум-бум, всі забули. Ну, типу, в мене до цього абсолютно спокійне, нормальне ставлення. Живи як хочеш, клас, що в тебе є кексик, ми за тебе дуже раді. Що насичене життя, адже в такий спосіб артист, ну, як мінімум, має натхнення і пише потім круті хітові пісні, тому що це ж не відміняє факту того, що Барських талановитий артист. І тут прилітає мені в Інстаграм повідомлення від Барських. Мені скинули ці казки, які ти розповсюджуєш, який же ти все ж таки жалкий брудноротий кусок. М-м. Твоє життя настільки жалке і нецікаве, що ти й намагаєшся існувати за рахунок своїх фантазій про інших людей. Тримай моє ім'я подалі від свого поганого смердючого рота, сказав Макс Барських. Ну, те, що він а, досить агресивний в спілкуванні, це не є для мене новиною. Він також писав Антону С. Дуже агресивно і дуже брудно. А, взагалі, це показує рівень інтелекту люд... Взагалі, це показує рівень інтелекту людини і те, як вона не вміє працювати, комунікувати з колегами по цеху. Звісно, плітки бувають різні, приємні, неприємні. У нас там в Telegram-каналі вдягнули білі пальта і говорять:
Це так низько обговорювати, хто з ким проводить час.
«Альо, ви на каналі Пліток, нам цікаво все». Ми говоримо, з ким сплять, в яких позах, що їдять, на що витрачають гроші, скільки заробляють, з ким сваряться, кому зраджують. Так побудована природа пліток. І так, нам це цікаво. І так, маємо право на це, тому що медійні люди автоматично підписуються під договором так званої публічності. Коли ти публічний, до тебе набагато вище запит, чим від людини, яка не має аудиторії. І от Макс Барських зі своєю бидлятістю закидує таку фігню. Максе, от я не розумію твою команду і не розумію особисто тебе. Як мінімум, ти міг би віджартуватися або взагалі не реагувати, якщо для тебе ця інформація була така неприємна, те, що прислало кошеня. В такий спосіб, рефлексуючи, ти лише підтверджуєш, наскільки тебе це чіпляє. Питання чому? Тому що усі твої навіть найвірніші фанатки знають, що ти по шоколадному морозиву. Ну це не є секретом. Від цього тебе не стануть менше слухати, твою музику люблять, ти класний артист. В чому проблема? Альо? Ти стільки років працюєш в шоу-бізнесі, можна було вже навчитися реагувати на будь-які ситуації і навіть антикризові спокійно, з гумором, з легкістю, адекватно.
і не налаштовувати проти себе ще більше. Ми всі пливемо в одному човні. Ти, я, інші блогери, журналісти, усі медійники. Ми всі одне від одного залежимо. Ми всі одне одного обговорюємо. Так навчися бути адекватним. Це лише підкреслює твою незрілість як особистості. Потім накинули батню, накинули фанпабліки, які почали виписувати. Думаю, господи, ви що, в дитячому садочку? У нас що, святість, культ, о боже, Максик, Максик, не дай Бог скажеш щось, якесь погане слово. Ні, Максе, це так не працює. Ти медійна людина, нам цікаво, ми обговорюємо. В тебе своя робота випускати пісні, у мене своя робота шукати ексклюзиви і розповідати, і показувати те, що ви приховуєте від своїх слухачів. От і все.
Understand. Now I understand everything.
Я не скажу, що був дуже здивований, розумію, що плющить кожного сьогодні в досить складних умовах живемо, але тим не менш, вчіться вміти працювати. Інакше це шлях в нікуди. Сьогодні ти суперзірка, а завтра про тебе забули. І от такий зорепад. Тим паче Барських, у якого повно секретів і є що переховувати від своїх фанів. Що ви думаєте з цього приводу? На чиєму ви боці? Давайте поспілкуємось в коментарях. Дуже коротко, давайте про Катерину Усик згадаємо. Значить, вона написала: «Любі мої, це не мій профіль, мене немає в Тіктоку». А, значить, є в Тіктоці сто тридцять чотири тисячі підписників у сторінки, неверифікований профіль. Запам'ятайте, що дуже важливо мати верифікацію, синю галочку. Якщо цієї синьої галочки немає, скоріше за все, це не справжній профіль, це хтось із фанів. Я просто хочу запитати у фанів, хто надто шаленіє від своїх кумирів, навіщо вам створювати такі акаунти і видавати себе за реального користувача, що ви справжня Катерина? Щоб що, потім скинути мені або комусь іншому смс-ку, скинь мені двісті гривень до зарплати? От як це працює? Я трошки в шоках, бо для мене це максимальна крінжа. Але вже як є, у кожного своя реальність. Що ви думаєте з цього приводу? Чи були у вас такі випадки? Давайте обговоримо.
Тому, мої любі, так як ви знаєте, я вагітна, я відкриваю збір своїм малюком на свій власний будинок. Я хочу купити будинок, щоб було в газифікованому селі, щоб було там вода проведена, якась душова, щоб була. У мене трішки є назбираною, а іншу суму нам треба дозбирати. Нам треба назбирати на будинок близько сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч гривень. Всі, хто буде донати, я буду їх називати на ефірі, буду записувати в зошиті. Всі кошти я знімати не буду. Тому, мої любі, в кого є змога, будь ласка, запрошуйте до себе на стрім, я буду вам всім дуже сильно вдячна. Поки народю до вересня, дуже хочу мати своє житло. Відіть, будь ласка, моє становище. Я, на жаль, живу з батьками, свого житла немає. І дуже важко, тому що батьків хазяйство, батьків свої заботи. А, на жаль, воно не моє. І з малюком буде дуже важко. Село малесеньке в нас. Якби хоча б своя власна хатинка була б, яка б вона не була, вона була своя. А так, на жаль, немає. Тому в кого є змога, будь ласка, допоможіть, да, маленьке.
А це Діанка. Це та сама Діанка, яка просить назбирати їй на житло, і я думаю, що частину грошей вона все ж таки зможе назбирати. Знайдуться такі люди. Питання лише, а навіщо людям адекватним скидувати гроші Діанці? Прости господи, боже мій. В Тіктоці таке, таке проскакує, такі персонажі. І ти думаєш, хто ті люди, які на повному серйозі будуть скидати донати? Людоньки, якщо ви готові скидати донати Діанці, скиньте краще і допоможіть Збройним силам України, допоможіть діткам, які потребують допомоги, тварини. Є безліч фондів, перевірених, адресна допомога, люди, яким ви реально можете допомогти зробити щось корисне. Що робить Діанка?
Просто оце клянчить, отак от веселить, і це ви мені платіть, бо ви мої раби.
Вона ж сама розповідала, що ви її раби, і ви будете робити те, що скаже вона. Ну, а нормально, буде народжувати одного, другого, третього, п'ятого, десятого і казати: утримуйте, ну ви ж мої підписники. Коротше, просто сюр, слава Богу, я на неї не підписаний, і до таких персонажів ставлюсь вкрай негативно та з повним нерозумінням. В чому феномен, чому люди підписуються і донатять їй на квартиру? Якщо так можна, я залишаю посилання, долучайтеся, донатьте для нашої спільноти. Я хоча б приношу користь і кожного дня вас розважаю класним контентом, шукаючи ексклюзиви, а не ото все, як то кажуть. Такі у нас сьогодні, друзі, новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па.